Зміни, які до цього призвели, ми розуміємо, що їх розробили через те, що були численні випадки маніпулюванням вказниками і ознаками за отримання таких податкових накладних. І їх платники подають на реєстрацію, які не підлягають перевірці на відповідність критеріям ризиковості платника податку і критеріям ризиковості здійснення операцій. Розберемо зміни, які відбулися. Перша зміна – це у нас розширили коло розрахункового коригування, яке не стосується ознаки безумовної реєстрації. Змінили самі ознаки безумовної реєстрації. Також друга зміна – це відбулося в блокуваннях розрахункових коригувань, що подає на реєстрацію ризиковий покупець. Випадки, які скасують невраховану таблицю даних платника, однією з ознак безумовної реєстрації податкових накладних є відповідність зазначених у них кодів, товарів, послуг і інших, що містить врахована податківцям таблиця. Це теж внесло багато змін. Третя зміна – це обов'язковий моніторинг. Рішення про неврахування вже враховано.
Бізнесу, що тут все-таки першою зіграло, чому ця взагалі система блокування накладних там чи да, була запущена в країні. Да, маніпуляція НДС. На сьогоднішній день це дало свої результати, ми маємо надходження і маємо менше таких маніпуляцій. При цьому, що зробила держава в першу чергу після того, як побачила, що внесені зміни до постанови, якою, да, передбачались критерії ризику, привела до того, що масово почали блокувати.
Так,
Скажіть, будь ласка, якщо бізнес звертався на гарячі лінії податкових і все інше, якісь затримки були? Як представник бізнесу, я так зрозуміла є.
да, як з досвіду я знаю, що якщо зверталися, звичайно, це пришвидшувало. Тобто, якщо це тиждень
Дивіться, гарячі лінії з боку податкової просто, захищаю з боку держави податкової. В цей період працювали чуть ли не круглосуточно. Перевели їх на мобільний зв'язок, і вони брали в будь-якій точці, похвалю навіть наших, тому що Верховна Рада після того, як піднявся такий шум, дала вказівку обдзвонити областя і позадавати питання щодо блокування, щоб ви розуміли, не будемо критикувати інших, там десь Вінницька область надала консультацію в повному об'ємі, і це до сьогоднішнього дня ми маємо цей бал плюс порівняно з іншим. Тому податкова з своєї сторони і держава з своєї сторони пробувала пояснити. Плюс внесла знову ж таки зміни. Якщо прийняті таблиці, ви це не сказали зараз, да, якщо прийняті таблиці, то податкові накладні автоматично реєструються.
розблоковують.
Да, і розблоковуються. Тому держава все одно робить якісь кроки для того, щоб там, де вона трохи пережала гайку, попустити її обратно же, і воно надалі рухалось. Щодо Перевірок.
Ну, можна я доповню по податкових накладних?
Да, давай.
Якщо бізнес чистий і прозорий, заблокована його реалізація, не втративши свої репутації, надавши повідомлення на розблокування зі всім пакетом на підтвердження, жодних перешкод не було, протягом 5 днів було все розглянуто.
5 днів.
І якщо ви втрачали, не розблокувавши кредит свій своїх постачальників, це говорить про його недобросовісність і непрозорість в діях.
Погоджусь, об'єм роботи для бізнесу, як в будь-якому органі, збільшується. Але в таких випадках хотіла, щоб бізнес зважував, що роботи додається, да, скануванням документів, подачі окремих звітів, додається не лише у бізнеса, а додається і в податковій.
А й тут
Да? Ну, давайте чесно, що у вас є період 365 днів, як у бізнеса, подати це, да?
кожен документ треба переглянути.
Ну, ви хочете це зробити швидше, а у нас є всього 5 днів для того, щоб його розглянути. Щодо Дмитра. Дмитро, я вам хочу сказати, перша і друга група єдиників у нас на сьогоднішній день заплатило все-таки єдиного податку порівняно з 21 роком, в 22-му менше, на 40 мільйонів менше.
Менше все ж таки.
Тому сказати великий бонус плюс для даних підприємців не скажу. Не скажу. Тому що, як би там не було, вважаю нашу територію, я говорю тільки за Вінницьку область, нашу територію більш-менш спокійною. І, знаєте, треба бути патріотом не лише на словах, а й на дії. І вважала б це патріотично в такий період часу все-таки з їхнього боку. Проте, да, погоджуюсь, що 2% навіть з боку держави це була пільга, яку дали.
Більше фізичним особам, ніж юридичним.
Та, може, не більше якось, я не знаю, як привілей якийсь, да. Бо якраз прибутковий бізнес поспригував, і ми на даному етапі маємо надходження єдиного податку від третьої групи, навіть при зниженні ставки з 5 до 2, більшу чуть-чуть трішки, чим би мали в мирний 21 рік.
Угу.
При цьому це нам дало змогу, як державі, побачити, які обороти все-таки ховаються фізичними особами в тіні.
Якщо з такою ціллю, то да.
Да, і ми для себе розуміємо, які мільйони все-таки не доплачуються.
То мені цікава ваша думка. Все-таки нульове розмитнення було створене для звичайних людей, які не мали змогу пригнати машину. Чи все-таки, щоб певні вищестоящі особи пригнали машини преміум класу, так як зафіксована дуже велика кількість завезених автомобілів без розмитнення саме преміум класу?
От з вашої точки зору, можна зразу питання до вас?
Да.
Да? <laughs> От ви, як людина, молода людина, назбирали собі в період, коли от була ця пільга на розмитнення, у вас вже була накопичення там 5 тисяч доларів. Ви скористались даною пільгою?
Я ні.
Ні, ну от ви
Скористались би,
Ну, я би з.
якби були.
Ага.
якби.
Якби були, то да, бо це закон якби передбачає, щоб звичайні люди могли б завести свою машину і купити по приємливій ціні.
Ну і напевно це нульове мито ви би вклали у вартість машини і більш дорожчу купили би, правда?
Ну, ну да.
І слава Богу, б не їздили по ці наші...
Але я хотів би сказати, нульове мито вклали, все, люди понавозили дуже багато машин, Євро 2, і зараз планують ввести техогляд.
Та, да? Да.
А більшість цих машин, вони приїхали, скажімо так, вони вже не екологічні по нашому законодавству.
Погоджуюсь.
І навіть зараз, якщо буде плановий огляд машини в МРЕО, коли, ну, в сервісному центрі, коли її продавати, це буде визникати дуже багато проблем, оскільки взяти екологічну систему Євро 2, навіть якщо машина була з Євро 5, все рівно за рахунок дуже низькоякісного палива, яке зараз є в Україні, цю систему потрібно було вирізати. І
Ну і
Погоджуюсь.
машина не пройде.
все, техогляд.
А давай я тобі скажу, який варіант? Варіант.
Варіант техогляд.
Ну, варіант.
Я би ж сказала другий.
Ну, на момент нульового.
Віддайте його хлопцям отуда на фронт, і вони правильно її використають.
Ну так. Ну так, це просто може бути різним. Я згоден, що це досить питання, скажімо так,
Ну,
Ну, тепер почуємо,
нависне.
хлопці, видно, мають машини, але нульове розмитнення, в період нульового розмитнення техогляд ніхто не відміняв, він як мав вступити в силу в 23-му році, так він вступив.
давайте все-таки дамо діло.
Ніхто нововведення не зробив.
І ще одна з позиції бізнесу і звичайних громадян, все ж таки, навіть якщо в людини були такі гроші і ввели цей режим, люди
Слухайте, ну у нас же ж бомбардування, у нас же ж можуть смисл її ввозити з території України на
не могли так швидко відреагувати і поїхати купити. На це могли відреагувати ті, хто займаються пригонкою автомобіля, або ті, хто мають великі гроші.
Да. Та відреагували, відреагували.
Тобто, звичайно, відреагували.
Держава, захищайтесь, будь ласка.
Ну, перш за все, це ввели для того, щоб привезти автомобілі, які в той час дуже були необхідні для ЗСУ, тому що, як відомо, автомобіль, який поїхав на бойові дії, він дуже швидко ставав вже непридатним, тому що і треба було дуже багато.
Тут була ситуація в країні патова.
Ну, я не погоджуюсь. Я розумію.
Багато людей розбомбили там техніку, да, їхню же коло квартири, які хотіли б виїхати, вже не мали техніки, на яку виїхати. Но друга половина України, яка була чи і є цілішою, да, скористалась даним моментом. Плюс це все-таки, я вважаю, була робота все-таки для держави і для митниці, яка повинна... Ну, давайте я вам так просто для вас поясню. Всі кошти, які виїжджали з України, все одно були зафіксовані. Так? Може, не всі, але обратно же воно завозилось, все одно буде питання, де вони взяли. На сьогоднішній день фізики не дадуть збрехати до березня, до 1 березня продовжено період, коли ми, як громадяни України, можемо задекларувати незаконно нажиті свої доходи і сплатити податки до держави.
Мгм.
Для того, щоб одноразове добровільне декларування.
Добровільне декларування.
І дуже багато звернень є від правоохоронців, які все-таки ці кошти, які повиїжджали на дорогі машини, все-таки фіксують. І кінчиться березень місяць, ми прийдемо в мирну Україну і з боку держави, як би ми не хотіли, все одно будуть питання, де були взяті ці кошти і яке в них було походження.
Ну, зараз навіть не проблема їх обійти.
Людина, яка дозволяє собі придбати дорогий автомобіль, повинна розуміти, що на його утримання необхідні кошти. Чому в тій самій Туреччині не хочуть придбавати дорогі автомобілі? Да? Тому що там виплати за даний автомобіль, використання у вас будуть майже вартість автомобіля. Тому вони не можуть собі цього дозволити. У нас це копійки, і тоді тому у нас з останнього рвуться, щоб показати всім, що я їжджу на BMW X5, при цьому обслужити її, колеса підкачати, техогляд пройти і все інше, стає проблемою, криком, як ви можете підняти ціни чи вартість техогляду в військовий час. А як ви можете придбати X5 в військовий час? Тому це спірно. Я хочу, щоб ви в себе в своєму житті все-таки прислуховувались до себе. Мені подобаються ваші точки зору, а не до того, що кричать по сторонам.
Бюджетів буде доцільно розглянути, яким чином вони змінилися, ці надходження в умовах військового стану. На цьому слайді ми бачимо податкові надходження до державного бюджету України, планові та фактичні показники, і бачимо, що станом на 1 грудня держава недоотримує майже 37% податкових надходжень. В структурі державного бюджету зараз левову частку займають гранти та дарунки, але наступними за обсягами йдуть ПДВ та ПДФО. Розглянемо помісячний приріст основних податкових джерел доходів державного бюджету. Ми бачимо, що він показує різку динаміку у зв'язку з прийнятими пільгами. Так, помітним є значне падіння надходжень акцизного податку, ПДВ з ввезених товарів, а також, починаючи з березня, в постійному від'ємному прирості знаходиться мито. В структурі надходжень місцевих бюджетів за січень-вересень 2022 року найбільш питому вагу займає податок з доходів фізичних осіб, також єдиний податок і податок на майно. Помісячний приріст ключових податків та зборів місцевих бюджетів <clears throat> показує поступове покращення з травня. Загалом станом на вересень зберігається позитивний приріст по всіх податках та зборах, окрім плати за землю. Бізнес адаптувався та починає сплачувати податкові платежі. Відновилося надходження рентної плати, ПДФО стабільно зростає порівняно з 2021 роком внаслідок значної кількості військовослужбовців.
Значно гірша ситуація зараз спостерігається зі сплатою за землю, приріст надходжень по якій досі не відновив додатнє значення. В березні потенційні втрати по ній були на рівні 38%, це 1,1 мільярда гривень недоотриманих надходжень всього лише за один місяць.
Динаміка загальної суми податкового боргу коливається впродовж періоду. Найбільше значення даного показника становить 130 683 мільйона гривень станом на 1 листопада 2022 року і спричинено військовими діями на території України, що призвело до зниження платоспроможності багатьох суб'єктів господарювання. Стосовно динаміки доходів державного бюджету, то вона коливається впродовж періоду. Можна спостерігати спадну тенденцію до квітня місяця. Тоді доходи бюджету становили 109 мільярдів гривень, оскільки в цей час на нашій території велися активні бойові дії, що унеможливило сплату податків тих суб'єктів господарювання, які знаходяться під окупацією в епіцентрі бойових дій. Проте в наступні місяці динаміка доходів має зростаючу тенденцію за рахунок надходжень від урядів іноземних держав, міжнародних фінансових організацій. Найбільшою є питома вага податкових надходжень в державному бюджеті, вона становить 82%.
З даного рисунку ми можемо прослідкувати негативну тенденцію скорочення підприємств або часткове їх зупинення. Найбільше страждають малі підприємства, так як вони мають незначні резерви для утримання свого підприємства на плаву. Але якщо розглянути реєстрацію суб'єктів господарювання, то з початку повномасштабної війни, з весни по кінець літа було зареєстровано близько 100 тисяч нових суб'єктів господарювання. Лідерами за кількістю реєстрацій є місто Київ, Львівська область та Дніпропетровська. З іншої сторони, можливість не сплачувати єдиний податок дало можливість новим суб'єктам господарювання реєструвати, функціонувати та вести свою діяльність. Впродовж 2015-2021 року та включно по лютий 2022 приріст надходження ПДВ до бюджету здійснюється за рахунок ввезених в Україну товарів. Проте російська агресія внесла свої корективи і починаючи з березня 2022 року спостерігається протилежна тенденція. Втрати з недоотриманого ПДВ за рахунок обмеження перетину кордону, коливання валютного курсу, військовими діями, частковою, а в деяких регіонах України і повною втратою бізнес-активності підприємства, які працювали з міжнародними компаніями.
Доходів фізичних осіб до місцевих бюджетів протягом січня-вересня 2022 року, воно завжди знаходилось в додатному значенні. Це зумовлено, звичайно, зростанням нарахування заробітних плат військовослужбовців По-друге, значну роль відіграло збільшення нормативу з урахування ПДФО. Якщо ж розглядаючи помісячну динаміку надходжень податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями та особами рядового начальницького складу, в розрізі з 18 до 22 років помітним є рекордне зростання таких надходжень, починаючи з березня 2022 року. А в серпні 2022 року цей показник сягнув майже 10 мільярдів гривень на місяць.
Но держава ж дає її для того, щоб що зробити? Щоб куча людей, які переїхали до нас, да, переїхали з сім'ями, не сиділи лише на соціальній допомозі, а щоб вони мали можливість десь працевлаштуватися і націлитись. Хоча тенденція, да, по Вінницькій області працевлаштування
Кількість застрахованих у нас, якщо брати, порівнювати, зменшилася.
зменшується.
У нас є звітність за 9 місяців 22-го і порівнюючи з аналогічним періодом 21-го, ми бачимо, що кількість застрахованих осіб у Вінницькій області скоротилася на 25 тисяч. І тут ви виступали, говорили, що податок на доходи з фізичних осіб від виплати доходів військовослужбовців зріс, то щоб ви розуміли, темп росту по Вінницькій області податку на доходи від доходів військовослужбовців складає 668%. Ви уявляєте, а якщо брати податок на доходи з фізичних осіб, з доходів у вигляді заробітної плати, він скоротився, суттєво скоротився. І ви розумієте, якщо в нас закінчується зараз воєнний стан, у нас фактично місцеві бюджети втратять надходження до своїх бюджетів, тому що податок на доходи до місцевих бюджетів в структурі становить близько 75% їхніх надходжень. Тобто у нас фактично в них не буде доходів.
Але ця людина, яка отримала цю зарплату, вона ж все рівно заплатить податок майже з усіх дій, які вона використовує. Там от отримала 10 тисяч зарплати в конверті, називаємо це так, да? Вона сходить в магазин, там заплатить вона 20% ПДВ мінімум. Вона заправить машину, вона заплатить звідти і акциз, і ПДВ. І з кожного майже.
Ці гроші зайдуть в обіг легальний, ти хочеш сказати.
Так, тобто все рівно ці гроші, да.
Але давай ці податки і так зайшли би, да, в державу. А те, що коли їй давали просто в чорну 10 тисяч гривень зарплати, 18 ПДФО і 1,5 військового, вже ми не отримали в державу.
Я ще, от ви говорите, да, вони так і зайдуть. А можна ми ще коснемося, є таке поняття, як єдиний соціальний внесок.
Угу, да.
На пенсію не піде.
На пенсію не підете. І оці пенсіонери, які на сьогоднішній день отримують і живуть за рахунок доходів у вигляді пенсії, їм не буде за рахунок чого жити, тому що бюджет з цих доходів не отримує єдиний соціальний внесок.
Року всі фізичні особи підприємств, крім єдиної та першої групи, повинні були застосовувати реєстратор розрахункових операцій, який являє фактично собою пристрій, який призначений для реєстрації розрахункових операцій При продажу товарів, операції з купівлі-продажу іноземної валюти або надання інших послуг, операції з приймання готівки для подальшого переказу і так далі. Основна відмінність, тобто від програмного РРО або ж класичного, в тому, що апаратний реєстратор фіксує тільки та друкує чек одразу і зберігає його у власній захищеній пам'яті у той час, як програмний відразу відправляє чек до фіскального серверу, де потім він зберігається. Все ж таки, хоч і контролюючі органи не позбавлені права проводити перевірок суб'єктів господарювання як під час воєнного стану, так і після його завершення. При цьому період їх господарської діяльності з 24.02.2022 року по день закінчення воєнного стану перевіряється у загальному порядку. І у разі встановлення цих порушень, допущених в цей же період, Державна податкова служба буде застосовувати штрафні санкції після припинення або скасування воєнного стану на території України.
Вернемося в довоєнні часи, коли ще особо про війну нічого не було і мітингували за встановлення РРО. Ось, коли прийняли цей закон, в першу чергу не була недостатня інфраструктура для цього. Ось. Зараз вернемося на наступний слайд. Попередній. Ось. Мінуси РРО з його практичного використання. Зрозуміло, що ми можемо використовувати, підприємці можуть використовувати чи РРО, звичайний касовий, ну, звичайний апарат, чи ПРРО. Слава Богу, був прийнятий цей закон, що можна використовувати це як програмне забезпечення. Але з реальної точки зору у нас було всього-навсього 2 чи 3 компанії приватних, які давали можливість ПРРО. І в той час, коли був, я пам'ятаю, це був лютий місяць, вони всі просто не могли опрацьовувати таку кількість підприємців, які до них прийшли, і щоб їм предоставити вчасний сервіс. Я особисто знаю, що звіти податково не приходили, він просто міг не видавати взагалі нічого, і сервіс просто в тебе не працював, і фактично твоя торговля за день йшла в нікуди. Ось. Далі. Ті, хто проживає в сільській місцевості чи СМТ, проблеми з інтернетом.
Погоджуюсь.
Зрозуміло.
До сьогоднішнього дня погоджуюсь.
Це вже вбиває бізнес, це вже повністю вбиває той малий бізнес. Просто, звичайно, ми сьогодні затронули багато разів тему компаній, в яких мільярдні обороти. Зрозуміло, коли в тебе цілий штат юристів, бухгалтерів, вони тобі за 2 минути в законі покопались, придумали 25 тисяч нових варіантів, як це все чи зробити, чи не зробити, як упростити. А коли підприємець, який працює сам, в нього там один-два там помічник чи наймані працівники, це зазвичай важко. Ось, а на малому бізнесу все-таки я вважаю, що от в Україні досить, у нас дуже багато крутих малих підприємців, але у нас є чи малий бізнес, чи сразу же гіганти, монополісти в своїй справі. І якось досить важко пройти шлях з нуля до якогось масштабного бізнесу в Україні. Але можливо.
Але з плюсів хочу зазначити, що для бізнесу РРО – це класна штука, щоб автоматизувати бізнес-процес. Ви бачите, яку у вас номенклатуру клієнти чаще купують. Ви бачите, від чого ви відмовляєтесь. У вас все автоматизовано, ви надаєте кращий сервіс. Ви робите себе на крок вперед, ви робите себе технологічнішим та просто краще як бренд і компанія. Ось. Тому, на мою думку, особисто, РРО – це класна штука, але її потрібно доробити з практичної сторони. Спочатку зробити інфраструктуру, щоб підприємці могли це використовувати, а потім уже вводити якийсь закон. Це на мою особисту думку.
Можливості працювати касовому апарату і програмному реєстратору. Застосовуються книги обліку розрахункових операцій, а потім вже з цих книг обліку вводиться в касовий апарат.
Якщо не помиляюсь, в тому році його перестали, його вже не обов'язково вести, правильно? Десь от в тому році, якщо не помиляюсь, да?
Ні, дивіться, тобто на вибір ФОПа.
Там чи за ваш?
Хоче реєструє корем, хоче не реєструє корем.
Во, да.
Тобто, якщо у разі відключення електроенергії і в нього є зареєстрована корем, він має право її використовувати.
Якщо він при подачі заяву на РРО там, да, робив відмітку, що...
Так, да.
Да. І там, якщо не помиляюсь, штраф за книгу облікову там 250 гривень чи 240.
Ну, чекайте.
Ну от.
Діло не в штрафові, діло в
Давайте діло, да. Діло, я хочу почути,
Ну да.
використанні.
що держава робила для того і все-таки захист тоді бізнесу. Давайте скажемо так, держава ж не ввела касові апарати з першого банку. Так, як ви і показували. Да? Ми робили це все, чи держава робила це все поетапно, розтягуючи це як жувальна резинка дуже, дуже, дуже.
Ще в 2020 році було прийнято зміни до законодавства про обов'язковість.
Да.
21 рік відтермінували, дали можливість цілий рік бізнесу, да, ознайомитись з касовою технікою, чи програмним продуктом, чи стаціонарними РРО.
Да.
Да, на протязі всього року його встановити, щоб, як ви кажете, в лютому місяці там не повисли всі ці сервера і все інше. Ну чомусь бізнес знов чекав 1 січня, а ось відмінять.
Да.
Не відмінили. Що касається інтернету, да, там, чи зв'язку на селах, да, там теж чув проблеми. Ще майже, я не пам'ятаю, по-моєму, з 13 чи 14 року всі у нас РРО, вся техніка, вона модерна. Кожен чек передається на сайт ДПС через еквайринг і так далі.
Ну, да.
Так само там всі апарати касові стоять вже роками. І якось передають, інтернет ловлять.
В цьому, що я вважаю, Україна в податковому вигляді це, так би мовити, саме найкраще місце, яке є. Оскільки для підприємця платити досить невеликі податки, якщо ми говоримо за ФОПів перших, других та навіть третьої групи, це досить невеликі податки. Головне, щоб були умови без наших сусідів працювати далі. А ці податки, якщо вони вернуться, це буде все зрозуміло. І я думаю, більшість Більшість підприємців, вони зрозуміють, що реально 5% з твого обороту це не такий уж і великий податок, а там 2700 гривень за ФОП другої групи це також не такий уж і великий податок в місяць. Головне, щоб економіка наша взагалом зростала і люди більше купляли. Тоді все буде краще. Ось. На цьому, в принципі.
Зниження ставок акцизного податку, ПДВ, запровадження єдиного податку в розмірі 2% фактично для всіх великих підприємств, послаблення адміністративного навантаження на платників, дерегуляція бізнесу і послаблення податкового контролю мають на меті допомогти бізнесу пережити воєнний стан. Скориставшись такими інструментами, компанії отримали можливість зосередитися на питаннях бізнесу, пошуку нових можливостей для відновлення і налагодження виробництва продукції, а не перейматись пошуком ресурсів та засобів для розрахунку та сплати податків. Однак потрібно розуміти, що запроваджені зміни – це лише антикризові миттєві заходи, які ефективно працюють протягом нетривалого часу. Після завершення війни та стабілізації ситуації вони стануть скоріше шкідливими, ніж корисними. Тому після досягнення поставлених цілей, відновлення ділової активності та зниження рівня безробіття, держава має повернутися до посткризової моделі оподаткування. На даний час бізнесу потрібно у разі його змоги сплачувати всі нараховані податки до бюджету, оскільки постало питання про його виживання та функціонування. Кожна гривня сплаченого податку до бюджету є інвестицією у нашу свободу та перемогу України.
Дякую. Ще раз дякую. Розумію, що у вас у всіх є дипломи бакалаврів. На роботу податкова бере з бакалаврами. Якщо хтось надумає на мінімальну заробітну плату, все-таки на роботу лишайте контактні телефони.
Під час війни.
Якщо ви хочете себе попробувати в цій стезі, я думаю, що ми знайдемо місця, де можна буде вас взяти і побачити вас, обидві команди з боку податкової. У держави однозначно, але команда бізнесу доволі сьогодні була така активна і гарна.
Активна. Держава сьогодні була пасивна.
А сказати, що виграє бізнес все-таки в тих кроках, які робить держава, буде неправильно. Да, і держава все-таки їх озвучила, тому можна сьогодні нічия.
Ну ладно, да.
Дякую.
Щоб всім було хорошо.
Дякую.
Да.
Ну що, Роман?
Диплом, диплом.
Я думаю, якщо в тебе будуть питання по РРО, то ми, Роман, твій тьозка.
Заболотній Ярославі,
Дякую.
Борачук Вероніка,
Дякую, Вероніка.
Саїнський Євген,
Євген, молодець. Тобі можна йти десь туди на дипломата і вибивати якусь дальше цей. Ну,
Дуже активно, да, вмієш відстоювати свою думку.
вмієш.
Кривоніс Юлія,
Юля. Дякую.
Юрчишин Дмитро,
Бачиш, я була б не знала, що це Дім. Дякую. Бачиш, я більше менших знаю.
Мельнику Владу,
Ой.
У вас вийшло сьогодні постояти на боці держави.
Бунярська Тетяна, будь ласка. І Карпов Дмитро.
Нікого не забула? Ні. Дякую, дякую.
А ще обов'язково хочемо подякувати Юрчишиній Людмилі, яка
Ми розберемося. Дякую. Дійсно.
проявила ініціативу.
Якщо чесно, то молодці. Спасибо велике.
І наша подяка кафедрі також ще.
Да.
Ой, дякую.
Можемо віддавати спокійно дітей, всіх навчати, всім розкажуть, що таке податки.
Аура сьогодні дійсно була дуже доброзичлива, і все-таки третій раз ми дочекалися. Дякую всім за терпіння.
Не даремно, не даремно.
Дякуємо.
Да, молодці.
Якщо вам не поставлять автоматом екзамен,
Я вже поставила.
Молодці, те, що дійсно прагнете.
то я готова йти за вас в бій.